Отче наш, Тарасе всемогучий, що створив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда сущий, б'ющий о неправду, наче грім. Ти, як небо, став широкоплечо, над літами, що упали в Русь, віку 21-го предтечо. Я до тебе одного молюсь, да святиться слово блискавиця, що несе у вічну далечінь нашу думу й пісню, да святиться між народами твоє ім'я. Амінь. Українська культура немислима без славетного імені Тараса Григоровича Шевченка. У ньому вся історія наша, все буття, ява і найпотаємніші сни. Нас просто не існує без нього. Уявити себе без Шевченка все одно, що без неба над головою. Він – вершинна парость родового дерева нашої нації, виразник і хранитель народного духу. Жителі Тернопільщини свято бережуть пам'ять про великого Кобзаря, адже життєві дороги поета теж були з нею пов'язані. Мальовничих краєвидів над Дністром, що омивають підковою Заліщики, Тарасові не судилося споглядати. Але саме тут, 1914 року, було відкрито одну з перших в області пам'ятних таблиць, напис на якій зберігся і донині. В соті роковини уродин Тарасові Шевченкови Заліщицька земля. По-справжньому, глибоко і від душі вшановується Шевченкове ім'я педагогічним та студентським колективом відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів і природокористування України Заліщицький аграрний коледж імені Євгена Храпливого. Дух Кобзаря, що витає над Україною, у березневі дні сягає свого апогею і збирає у концертних чи актових залах вдячних нащадків великого українця. Педагоги та студенти коледжу, учасники Шевченківських свят у районному будинку народної творчості. Гора Чернеча, Канева окраса, хвилі Дніпра хлюпочуть в береги. Ми йдем, ідем на прощу до Тараса. Пошли нам, Отче, мудрості й снаги.
Жіночий клуб «Орхідея» Заліщицького агроколеджу минулоріч мандрував Тарасовими стежками на Черкащині. Моринці, Кирилівка, Чернеча гора у Каневі. Тут ми відчули, як б'ється серце України і дає потужну енергетику і душевне тепло. Я біля серця, мов дитину, в руках тримаю Кобзаря. У ньому доля України, співця Тараса Бунтаря. Традиційно у березневі дні у коледжі проходять шевченківські читання, літературно-мистецькі урочини, конкурси стінівок, вікторини та інші заходи. З нагоди 200-літнього ювілею славетного українського пророка у Заліщицькому агроколеджі впродовж навчального року влаштовуються різноманітні заходи із вшануванням пам'яті Шевченка. Започаткувало їх осіннє свято квітів, яке проходило під гаслом «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття». Інформаційно-бібліотечна година «Шевченко Великий книголюб» відкрила ще одну грань поетового обдарування – пристрасть до читання книжок. На літературно-мистецьку годину «В моєму серці слово Кобзаря» до літературної вітальні були запрошені поети Надністров'я Петро Мельник, Оксана Дяків. Звучали поезії про Кобзаря поета-пісняра Василя Дрозда, що напередодні зустрічі відійшов за межу вічності. Особиста драма поета, який хоч і зазнав радощів кохання, але так і не зумів звити сімейного кубельця, була представлена драмгуртківцями під назвою «Перехрестя долі Кобзаря». Флешмобом «Читаємо Великого Кобзаря» було вшановано день 200-х уродин поета, коли протягом академічної години 584 студенти одночасно читали улюблені поетові твори. 29 мистецьких студентських присвят стінівок впродовж березня прикрашали вестибюль коледжу, а у конкурсі творчих робіт, присвячених Кобзареві, взяли участь 164 студенти. З ініціативи депутата міськради Василя Іванишина у коледжі розгорнута виставка «Ім'я Тараса Шевченка в Заліщицькому районі». Літературно-мистецьке свято «Обніміться, брати мої» довершило вінок слави геніальному синові української землі, який так майстерно сплітали педагоги та вихованці коледжу.
Слава! Слава портам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Розсталась, дитини своєї рідної відцуралась, дитя своє рідне віддала людям. Тепер одна, одна, сама серце своє вирвала, в грудях пустка, сину, сину.
Шевченко – поет для епох, невивчений ще до кінця, невичерпний і нескінченний. Він продовжується в кожному новому поколінні, вбираючи у себе його радості й болі, думи й сподівання. Тому так актуально звучить його віще слово у наш неспокійний час. Сотні років нас ставлять на коліна, а ми піднімаємося разом з пророчим словом Кобзаря. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Генієм Великого Кобзаря було іменовано проведення регіонального конкурсу «Студент року 2014», організованого Міністерством аграрної політики та продовольства України серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала.
Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця отвела, до п'яного дяка, в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Студентські активісти коледжу мали за обов'язок вклонитися пам'яті Небесної Сотні на Майдані у революційному Києві. Поетове слово відмиває від кіптяви чистоту небес над Дніпром Славутою. У 200-ту Шевченкову весну не забуваймо, поет буде жити доти, поки на устах народу трепетно і гордо звучатиме його віще слово. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду. До тебе, до тебе, Тарасе, до тебе йду.